Це така пропозиція була, від якої ми просто в захваті, ну так вам сказати, тому що це можна поїхати і не переживати.
Пані Наталя об'явила збір, і багато людей приєдналося, долучилося до збору. Ми їм дуже дякуємо за те, що наша мрія про море, наша мрія наших дітей, вона здійсниться.
Дуже-дуже.
Навіть у вересні, навіть не влітку, навіть у вересні ми раді будемо море побачити.
Відпочивати будемо активно, тому що в нас енергії невитраченої дуже багато. Ми будемо грати, будемо співати, будемо танцювати, будемо робити зарядку і будемо соціалізувати. Хочемо з дітьми навчити трішечки їх привчити готувати. Спільне готування буде дуже смачних пиріжків. Всіх запрошуємо на море на пиріжки, на смачні.
Ми дуже раді, що у нас є такі друзі-партнери, як Червоний Хрест, і що вони опікуються нашими дітьми Херсона. Раді, що ви поїдете відпочинете хоч трошки від цих обстрілів. Тому вам гарного відпочинку. Да. Да, відпочиньте, відспіться. Да, ми хочемо вам дорогу діткам дати з собою такі трошки подаруночки.
Коли ми опублікували публікацію стосовно збору коштів на цей відпочинок, одразу до нас звернулася і коли відгукнулася міська військова адміністрація. Сам пан Роман і спеціалісти, вони зателефонували і сказали, що готові сприяти. І якраз взяли на себе дуже таку вагому складову нашої поїздки – це транспортні послуги. Дуже вдячна, тому що ви знаєте, що вивезти дітей – це дуже коштовно, скажімо так. Окрім того, ми дуже вдячні, що були надані ще і засоби гігієни, і вода на дорогу, тобто вони ще потурбувалися про наші родини, щоб вони почували себе комфортно.
Здравствуйте, здравствуйте.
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 Слава Україні.
Героям слава.
Він каже, перше їду з кортежем поліцейським. Каже, класно. Да?
Да, кортеж полиции.
Да, так і
Да мы приеду, маме расскажу.